Привіт усім! Сьогодні у нас початок серпня.
Може, перчик іди з'їж. Перчик.
От. І у нас сьогодні така тепла, гарна погода. Немає ні одної хмаринки. В Житомирі на пляжі засмагаємо. Купатися вже краще не рекомендую, але вон там люди купаються. Вода вже дуже брудна, майже не прозора. Ось такий у нас пляж. Людей дуже мало. Відео викладу трошки пізніше про пляж. Чи треба зловити останні промені сонця цього літа, позасмагати. То скоро осінь.
Не знімає.
Всім привіт! Така у нас класна сьогодні погода тут.
Ти що, вообще?
Чайки літають.
Боже, Матвей,
О, Юрій Лайф, привіт, привіт. Ви ще не на пляжі? У вас же там в Києві багато пляжів є, де позасмагати. Вон у нас ще люди купаються, бачите? Плавають собі вон. Пішли купатися. Така у нас сьогодні краса на Житомирському гідропарку. Мене чути, да? Нормально? То я тут тестую навушники, чи мене чути, чи не чути.
Звук є? Алло, алло. Он на байдарках пливе. О, у вас з вікна пляж, то вам круто взагалі. Нічого собі. Вон, бачите, на байдарках пливуть. Байдарочники. То ви там, мабуть, кожен день ходите, засмагаєте, да, на пляж? Мені треба їхати через усе місто, щоб на пляж десь хвилин 30-40, щоб попасти ще на цей пляж, на якому ще купатися не можна. Бо вода вже, звичайно, така, що не знаю. О, дякую за вподобайку. Щось мені показує 0 чомусь. Юта глючить. 0 людей. Ви ж пишете в чаті, бачите, як Юта глючить?
Що ти вчора вечором ніхто не подзвонив, сьогодні ніхто не дзвонить.
Людей у нас взагалі, он, бачите, як мало. Там одні волейболісти граються собі в волейбол. Пару людей засмагає, вон, нема людей на пляжі. 3 минути, да. 4 минути назад. Бо мені щось 0 показує, дивно. Да, таке от ці трансляції може показувати одну кількість. А насправді там ще більше. А в кущах ще більше. Такий у нас пляжик на Тетеревій річці гарний. Ще й зоопарк зробили. У нас тут вже павліни і кози живуть. Там, не знаю, динозаври були місяць назад. Ні, не місяць, десь неділі дві назад вони були цілий місяць. Я не знаю, чи вони зараз ще є, до якого вони числа. Динопарк був в гідропарку. Може, він там ще й є. Треба подивитися назад, буду йти, подивлюся. Але оті кози і павліни, вони, мабуть, там надовго будуть жити. Там вже їм такі вольєри побудували. Вже тут, коротше, скоро викуплять цей гідропарк і зроблять із нього щось незрозуміло, що зроблять.
Да, як там ще люди купаються, я не рискну купатися.
Они живут в этой каком Там
Вон плавають собі.
Ну, я ж хату свою поставила.
А, понятно.
Он же в моей хаті жив.
А, понятно. У них там поселок или там это, Киевская область, да, или как?
Ну да.
Да.
Ще води.
А, понятно. То есть там же еще куча воды будет, наверное, еще вода хорошая, да? Холодная, да. А питьевая хорошая?
Ну, не знаю, там джерела, де люди ходять, беруть у джерелі беруть воду.
Ну да, ну потому что такое название одно существует.
Там вода з однієї сторони, з другої сторони.
А, понятно, да.
Там тут
Так у нас такого хорошего места.
Вон ще ластівки літають. Я думала, вони вже полетіли. Щось їх вже зранку не було чути. Вони десь 3
Понятно, что там
числа відлітають ластівки в теплі края. І вже, мабуть, їх дуже мало залишилося.
Тут там жив 17 років.
Там жив, да, А, понятно.
Він
То вы там, а, то вы там познакомились, да?
Він все знає. А, де? Ну, на роботі.
А, понятно.
Познайомились, санаторії я жив.
А, понятно. О, так девушка, ты у нас еще и грамотная такая. Что дамочка не
Ну, в санаторії живе.
Ну, видишь, как, ну, правильно, знаешь, история 20. Я пришел, там на курорт дає.
Зараз в мене мобілка нагріється.
Там много я
І все, вона вже тут у мене перегрівається, я бачу. Ще поки ще ранок, ще не дуже жарко. Але обіцяю, що сьогодні буде якось дуже жарко 3 дні.
Я говорю, я не просила,
То, мабуть, буде
И все, сразу.
невесело.
Ну, я говорю, я еще пока не определилась, кого выбирать. Я только самолет говорю, ты же сразу уже.
Було у нього
Я говорю, я должна посмотреть санаторий, не издевайся. Я приехала, мы так думать, кстати, знаешь, я приехала отдыхать, это, ну,
Там, все там.
Боже, там еще, а интересно, когда раньше там все лежат, а там вот эти старые бабушки,
Там, да.
О, зараз показує один.
и тут на колени, тут у них намазано.
Ну, він якось відстає. Чи це в мене мобілка підглючить? О, зараз знову нуль. Ха-ха, таке щось. Такий у нас релакс на пляжі сьогодні.
Вона вже так, ну, так потім просто йде. Вона вже так, знаєш, на основі.
Вже птахи не так співають, як на початку літа. Пляж он позаростав. Там його зазвичай он там от його просапають, і там от до берега, весь берег не зелений. В цьому році взагалі його закинули, і ніхто його заріс повністю травою. Так ще трошки в слідущому році прийдемо, будуть камиші. Це такі камиші були колись, як в СССР теж такі. А потім його чистили, той пляж, бо був просто пісок. А зараз знову він такий якийсь ото заростає. Нікого нема до нього діла. Вон буйки оті, там скільки раз, два, раз, два, три, чотири буйка, п'ять даже. П'ять буйків. Теж вже давні був буйки. Вон їх навіть пофарбували вроді, вони були синього вроді кольору. А зараз червоного стали.
Так там интересно, говорят, я скучаю,
Волейболісти. Отам ще, а вон якась цапля летить. Прикольно. Не знаю, видно вам чи ні. Вон летить. Така велика. А, ні, то чайка. Така здоровезна чайка, нічого собі, я думала, тут цапля. А може, то цапля маленька? Не бачу. Що воно таке летить? А там заплав такий, от, туди можна заплисти, ми колись плавали на човні або на катамарані, але на катамарані дуже далеко туди. І отак туди пливеш, класно. У нас ця є гумовий човен, туди можна заплисти краще з твоїм човном. Вон там якийсь ще рибак плаває. І там взагалі така класна, там стільки багато цапель. Вон там в тому прольоті. Взагалі краса, така дика природа. Можна там навіть на берегу є декілька місць таких, як ці.
Угу.
Такі місця, як типа, ну, лавочки, можна вийти собі і там собі в диких місцях на берегу пообідати чи шашлики зробити. А отам такий остров великий. Ну, якби він навіть в цьому році, я бачу, такий островок, вам не видно, але там він є. Теж з усіх сторін омивається цією річкою. Зараз він, я бачу, чи розрісся, чи що, там більше якось дерев стало.
Раніше ще він там маленький був, а зараз чи вода пересохла, чи що, я не розумію. Там от він. Такий острів цікавий, там можна теж приплисти на човні і відпочивати цікаво. Тут класно, що в гідропарку є різні човни і катамарани. Можна собі орендувати там на годину або дві. Не знаю, скільки. Там вроді вони зараз теж є. От, і байдарочний парк, там, мабуть, теж якісь, вон, бачу, на байдарках навіть більше плавають, чим. Але це з тієї сторони якось так.
Іди сюди, ближе до травички.
Вон ще люди приходять, будуть засмагати, класно.
Покривало, о, покривало.
Ти собі на травичці лягла, бо щось на піску я не захотіла.
Ну, піди подивися, що там в воді. Бери,
О, прийшли люди, ще будуть засмагати.
бери відро.
Скільки у нас годин, може хто підскаже, то я не бачу, скільки годин. Мабуть, вже 10 чи 11 точно є. Добре, що я зранку прийшла.
Ой, дай, ой, дай ко мне.
Посижу часик два позасмагаю.
Не жувайся.
Поки ще нема тої спеки великої, якусь передають сьогодні.
Зараз будемо, як ми на морі ділимо.
То сьогодні передають велику спеку.
Ну, хто не купається теж.
Щось там 30 з чимось градусів.
Вода цвіте. А? Вода цвіте. Да. Буде Денька набирати нам водичку, будемо мочити. Я взяла таку бризгалку, що в мене сумка.
Ну, не чиста вода, я поспорила.
Буде.
Посперечалася б, яка вона чиста.
Да. Що, три замки?
Ні, люди йдуть собі купатися, не дивлячись ні на що. А потім будуть, ой, там, потім будуть кабінети з всякими шкіряними захворюваннями переповнені. <laughs> Зловити тут якусь паличку ще не вистачало. Підловити, стільки в цю річку, мабуть, виливається всякого. Вон ідуть, сліди, ідуть любителі покупатися в брудній водичці. О, зараз підуть, будуть купатися.
Хоча можемо з краю копати.
Експерименти проводити над своїм організмом. Підуть, підуть, підуть зараз.
Ну а як же, там же ж надо
Там навіть якась риба плавала полудохша.
есть.
Ні, ідуть, ідуть. Люди. Я ризиковать не буду.
Чого тут нічого?
Вон ще ідуть і ідуть. Нічого їх не лякає. Не брудна вода, вона їм чиста. <laughs> О, СПС. Hello, Паті Анкара, merhaba. Hi, how are you? <laughs> Річка пересохла, і он зайшла на середину річки і там <laughs> майже по пояс. Ну, не на середину, но воно таке. Ось така у нас сьогодні річка тут. Така водичка не дуже чиста. Можна, якщо дуже хочеться окунутися, там є біля роздівалок душик з чистою реально водопроводною водою, і там можна дійсно сполоснутися. А то так іти купатися, звісно, не дуже я б рекомендувала. Людям все одно, я бачу. Нормально їм підходить. Підходить людям водичка.
Я говорю, ну жить я никогда не шикарно. Там и базар, там и такой там такой
Он вже дід поплив.
так
Отак навіть пересохла річка, я бачу. Вже немає тої глибини, яка була на початку літа. Все-таки випаровування йде. Ну, вона така тепла, я заходила по коліна, зайшла. Тепла вода, як якесь парне молоко. Так в тій воді будуть розводитися, якраз класна вода, щоб розводилися різні бактерії. Ще там хімії якісь заводи попідливають. Там навіть окунатися не хочеться.
Да, вона дала багато.
Да, да, Київ, може, сейчас уже батьки по молодості даже їздили, бо там люди даже.
О.